Вітаю вас, церква. Відкриємо Біблію, зачитаємо Псалом сто тридцять восьмий в синодальному перекладі, в українському це сто тридцять дев'ятий. Диригентові, Псалом Давида. Господи, Ти мене випробував і знаєш. Ти відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки. Бо ще нема слова на моєму язику, а Ти, Господи, вже все знаєш. Ти оточуєш мене спереду і ззаду, кладеш на мене свою руку. Дивовижне для мене Твоє відання, воно вище мого розуміння, і я неспроможний осягнути його. Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя? Якби я піднявся на небо, Ти там. Зійшов би я в Шеол, і там Ти. Якби я полетів на крилах зірниці, поселився на краю моря, то й там Твоя рука попровадила б мене, Твоя правиця підтримала б мене. А коли б я сказав: ось темрява, темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене, але й темрява не темна для тебе, і ніч така ж світла, як день, темрява стала би світлом. Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює. Не була прихована від тебе жодна моя кісточка, хоч я створювався у тайні, коли в земних глибинах уміло формувалося моє єство. Мій зародок бачили очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було. Якими ж дорогоцінними стали для мене, Боже, твої задуми, і як їх невимовно багато. Якби я захотів їх порахувати, то їх було б більше, ніж піску. Я прокидаюся і, як раніше, все ще з тобою. Амінь. Ми сьогодні будемо говорити і роздумувати над такими якостями нашого Бога, як всезнання і всюдиприсутність. На сторінках Біблії через своє Слово Бог відкриває нам себе. Коли ми читаємо Біблію, ми читаємо про Бога, ми розуміємо, який Бог. Його незмінні якості показують нам Його сутність, Його єство. І коли ми звертаємось до Бога, приходимо до Нього для поклоніння, для прославлення, так як от сьогодні ми зібралися в цьому місці, для навчання, для слухання Слова Божого, ми повинні розуміти, перед яким Богом ми предстаємо, до якого Бога ми звертаємося.
Хоча по своїй милості, любові, благості до свого творіння Бог дозволив мати з ним особливі відносини, які дозволяють нам називати його своїм Отцем, він все рівно залишається одночасно і стовідсотково праведним, святим і справедливим Богом. Всі різні його якості, вони поєднуються гармонічно і відображають те, який є Бог насправді. Можливо, іноді здається, коли ми відкриваємо Біблію, перегортаємо перші сторінки, то ми читаємо про Бога Творця, далі читаємо про такого справедливого, гнівливого Бога, який може знищити весь світ потопом. Він гнівається і проявляє свою владу і силу на людей, яких також е, карає за зло. І от ніби такий гнівливий, справедливий, праведний Бог. Далі, коли ми читаємо Новий Завіт, Новий Заповіт, здається, що Бог змінився, Бог став Богом любові, навіть пожертвував собою. Але це трошки таке викривлене уявлення, тому що коли ми розуміємо, що Бог, він незмінний, його сутність незмінна, то він завжди і одночасно стовідсотково і святий, і праведний, і стовідсотково люблячий. В Старому Заповіті чимало місць, які відображають те, що Бог люблячий. Так само і навпаки, в Новому Заповіті є багато місць, які показують, що суд Божий, праведний і справедливий суд Божий, він прийде на цю землю і люди його повинні чекати. Тому Слово Боже, воно гармонічно описує всі його якості у всі часи. Крім такого роду моральних якостей, в Бога є ще інші характеристики, якими він володіє. Це всезнання, про яке ми з вами прочитали, і всюдиприсутність, російською мовою вездесущність. Бог присутній всюди. Цей псалом просто прекрасно їх показує. Ми знаємо, що наш Бог, вічний Бог, Він знаходиться поза часом, Він не підвладний часу. Він знає абсолютно все. Він знає те, що було в минулому, Він знає те, що відбувається зараз, і Він знає все, що відбудеться в майбутньому, те, що буде в майбутньому. Ми можемо, як люди, усамітнитись і цілий день провести на самоті. Здається, ніхто нас не буде бачити, ніхто нас не буде розуміти і чути. Ми можемо навіть мовчати, знаходитись в своїй кімнаті, але дивовижно те, що Бог, Він буде бачити нас. Він знатиме всі наші справи, і Він знатиме всі потаємні думки наших сердець. Бог володіє абсолютним знанням. До речі, сьогоднішній світ, людство, воно До речі, завжди вона намагалася в чомусь копіювати Бога, мабуть, тому що будівництво Вавилонської вежі, її результати людство нічому не навчило. І от сьогодні люди намагаються наблизитись до всезнання, до знання, яке накопичило людство за всі часи. Можливо, ви чули про такі технології, як штучний інтелект. В особливості молодь, вона зараз навіть вже користується такими сервісами, як чат джі пі ті. Це такий всезнаючий співрозмовник, який допомагає генерувати відповіді на будь-які запитання, може ставити діагнози хворим, може писати вірші, може відповідати на запитання, може навіть проповідувати або навіть передвіщати курси валют, прогнозувати інвестиції на майбутнє. От така от пародія на Боже все, всезнання. Декого, можливо, це вражаюче досягнення дивує, когось навпаки лякає, хоч не завжди воно наближається до достовірних результатів, іноді це було звичайною маячнею, але цього досягли люди. Боже всезнання, воно не таке, воно абсолютне і ідеальне, воно в порівняння не йде з тим, що знають і можуть знати люди, навіть використовуючи сучасні технології. Псалмоспівець, він визнає всезнання Богу в тому, що він знав його дії, його думки та слова ще перед тим, як вони були вимовлені. Подивіться, як він описує. Ти випробував мене і знаєш, ти відаєш, відаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь знаєш думки мої. Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок. Тобі відомі всі мої стежки, бо ще нема слова на моєму язику, а ти, Господи, вже все знаєш. Тільки уявіть собі, перед яким Богом ми предстаємо. Нам здається, що ми можемо провести час на самоті або можемо заховатись від кого, втаїтися від е, чиїхось поглядів, але це неможливо зробити від Бога. Він знає те, що відбувається в нашому розумі, знає не те, не просто те, що ми можемо сказати. Він знає те, що ми скажемо через декілька хвилин. Представте, який наш Бог і в присутність якого Бога ми приходимо. Бог знає наше серце і знає наш внутрішній стан. Бог не просто знає, скільки там піщинок на березі моря, скільки зірок в небі. Він знає ситуацію, яка стосується конкретно кожного із нас. Він знає про кожного з нас особисто. Представте, яке велике Боже і всеохоплююче Його всезнання. Він знає Те, що відбувається в нашому серці. Написано в другій книзі Хронік, шістнадцятій главі, дев'ятий вірш. Адже очі Господа дивляться на всю землю, щоб укріпити кожне серце, яке повністю віддане Йому. Те, що Бог знає особисто, особисто кожного з нас, воно покладає на нас деяку відповідальність. В іншому псалмі Давид визнає не просто те, що Бог знає його особисто, а він говорить про деякі конкретні речі. Він пише так: «Боже, Ти знаєш мою безумність, мої провини не приховані від Тебе». Це вже набагато серйозніше. Бог не просто знає, що ми думаємо, Бог знає наші гріхи. Як би нам не хотілося їх приховати, як би нам не хотілося про них говорити іншим людям, але Бог знає все. Він знає наші гріхи, наші переступи, як би ми це не називали. Бог все це бачить і розуміє. Перед Ним, як би ми не грали якусь роль, перед Ним це не заховати. У тих, в кого є діти, я думаю, дуже легко провести таку аналогію. Ну і діти, які тут присутні, я думаю, вони знають цей прийом, коли вони приходять до батьків, вдають, що нібито не наробили ніякої шкоди, або намагаються приховати всі наслідки того, що вони зробили. І довго водити за ніс батьків не вдається зазвичай. Вони зразу розуміють, в чому справа, і зразу слідує реакція. Представте, наш Бог має набагато більше знання. Його не вдасться обманути, від нього не вдасться нічого приховати, в особливості те, що відбувається з нами. Написано: «Ад і погибель відкриті перед Господом, а наскільки більше серця людей». Бог дивиться в людське серце. Нам потрібно усвідомлювати те, що Боже знання, воно не охоплює просто знання про цей всесвіт, про Боже творіння. Боже знання, воно направлене всередину людського серця для того, щоб відкрити самі найпотаємніші його куточки. Написано, що людина наскільки іспорчена, що споганене її серце. І от Бог знає всі ці, всі ці моменти і всі ці елементи людського серця. Коли ми подивимося на тринадцятий вірш, там написано: «Ти створив мої нутрощі, сформував мене в лоні моєї матері. Я славлю тебе за те, що ти так дивовижно і пречудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює». Коли ми подивимося на всемогутність Божу і прояв Його величі в Його творінні, то ми тільки здивуємося, з яким великим задумом, продуманістю, витонченістю У створенні всіх процесів, які відбуваються в людському тілі, Бог керує процесами життя і створення клітин і інших процесів в людському організмі. Таке явище, як зародження життя, воно викликає подив і в науковців, туди намагаються проникнути біологи, хіміки, генетики. Багато людей намагаються відтворити і пояснити всі ці закони, які продумані Богом. І коли ми в наш час маємо стільки інформації про всі ці явища, це повинно викликати в нас не просто захоплення, а й хвалу Богу, прославлення. Давид, коли він жив, він не мав скільки інформації, скільки зараз доступно для нас про те, що відбувається в клітинах, в організмі, в організмі матері і так далі. Всі знання, які маємо ми, вони просто ще раз нас приводять до того, щоб сказати: «Славлю тебе, Господи». Більше того, Богу відомі речі, які не просто відбуваються в нашому організмі, в нашій душі, в нашому серці. Богу відомі ті речі, які б могли відбутися за певних умов, але вони не відбулися. Давайте подивимося на слова Христа, коли Він докоряє за невірство і говорить, Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять перший вірш. Там сказано дуже цікаві слова, які ще в одному світлі відкривають сутність і всезнання Бога. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїда, бо якщо в Тирі й Сидоні сталися б ті чудеса, які сталися у вас, вони давно покаялися б у волосяниці та попелі. Чи задумувались ви над тими словами, що Бог може знати те, що навіть не відбулося, але могло б статися за певних умов? Тільки задумайтеся, Бог дав людині свободу волі, Він не примушує ні до чого, і Він знає те, все, що могло б статися наперед, навіть якщо б цього, навіть якщо цього ще не сталося. Таке велике всезнання Боже, про яке говорить Давид. В сьомому вірші сказано: «Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя?» Бог не тільки всезнаючий, Він і присутній всюди. Він не присутній у всьому, а присутній всюди. Це язичники думають, що Бог присутній у всьому, в камінні, в деревах, в річці, в горах. Ми розуміємо, що Бог, Він присутній всюди, скрізь. Він всюди присутній, вездесущий.
Хоча все, що оточує нас, це Боже творіння, це свідоцтво великих Його справ і Його всемогутності. Риторичне запитання: куди піду від Твого Духа? Куди можна заховатися від Бога? Та нікуди ми не заховаємося від Бога. І деякі люди, деякі релігії, вони сприймають Бога саме таким чином, що Бог може бачити і розуміти в один час доби, і Бог не бачить і не чує або в інших місцях, або в інший час. Це невірне твердження і невірне уявлення про Бога. Давид описує присутність Бога таким чином. Він від того, що Бог присутній на небі, ми це розуміємо, і, можливо, нам іноді здається, що Бог створив цей світ, деякий час був присутній на землі з людьми, мав спілкування з Адамом і Євою, потім вся ця ідилія, вона була порушена після гріхопадіння, деякий час Бог був присутній то в скинії, то в Єрусалимському храмі, і потім взагалі перестав цікавитися справами людьми, лише іноді зупиняє зло, яке досягає свого піку і своїх масштабів, втручається в справи людей, а так він взагалі тут не присутній, йому не цікаво те, що відбувається, і він взагалі дуже далеко. Давид говорить, що Бог і на небі, написано, я, якщо б я піднявся на небо, ти там, зійшов би я в Шеол, і там ти. Бог присутній скрізь, він не обмежується якимось простором. Написано, якби я полетів на крилах зірниці, поселився на краю моря, то й там твоя рука попровадила б мене, твоя правиця підтримала б мене. Наша така слов'янська культура сприйняття Бога, яка сягає своїм корінням в язичництво, вона винуждає російською мовою деяких людей сприймати Бога, який присутній більше в одних місцях, присутній менше в інших місцях. Це штовхає людей кудись їхати в якісь тури, в паломництво по святим місцям для того, щоб знайти місце, де Бога буде більше і де Він буде краще чути, де Він буде краще прощати, де Він буде краще милувати. Насправді це ж не так. Господь, Він всюди присутній і одинаково чує молитву, звернення людини, де б вона не знаходилась, в якому б місці вона б не була. Це дуже важливо для нашого розуміння. Бог поруч завжди з нами. Він чує молитву, і не потрібно бігти на край землі для того, щоб знайти Бога. Бог поруч тут і зараз, і Він чує молитви, Він готовий приймати їх і готовий відповідати на них.
В книзі пророка Єремії ми читаємо: «Я є Бог, який перебуває близько». Це Єремія двадцять третя глава, двадцять третій вірш. Єремія двадцять три, двадцять три. «Я є Бог, який перебуває близько, говорить Господь, а не Бог, що вдалині. Якщо хтось, якщо хтось сховається в схованках, чи я його не побачу, хіба я не наповняю небо і землю?» Представте собі, Бог, Він всюди, Він наповнює і небо, і землю. Присутність Бога, вона не обмежується стінами цього молитовного будинку. Дійсно, ми прийшли сюди для поклоніння і для прославлення Бога. І коли ми зібрані всі разом, Богу приємно споглядати і бачити, як Його діти, вони Його прославляють, вони вивчають Його Слово, вони восхваляють Бога. І це дійсно так, і це необхідно робити. Але Бог, коли ми приходимо додому, Він не умаляється, Він так же само присутній поруч з нами, коли ми тихо в своїх молитвах перебуваємо в своїй кімнаті наодинці з Богом. Написано: адже хіба дійсно Бог проживатиме з людьми на землі, якщо небо, якщо небо, небо небес недостатньо для тебе, то як вистачатиме цього дому, який я збудував твоєму імені? Так говорить Соломон для того, щоб описати те, що може вмістити Бога. Він збудував найпрекрасніший храм, найпрекрасніше місце, яке можна було б уявити для Бога. І все рівно він розуміє, що це місце, воно не може вмістити Бога. Хоча в ізраїльському народі деякий час вони візуально бачили, вони споглядали, як слава Господня, вона наповнювала скинію. В принципі, якось візуально, можливо, і можна було обмежити присутність Бога. Вони розуміли, що Він присутність над, розуміли про його присутність над е, ковчегом заповіту, е, біля тих херувимів слави, які знаходилися в святому святих. Але Соломон розуміє і виходить за ці межі і говорить, що е, небо небес, воно не вміщає тебе. <clears throat> Сьогодні нам здається, що зло торжествує і Бог, Він не поруч з нами. Потік інформації, який виливається на нас про війни, про звірства, про вбивства, про ненависть, він просто зашкалює. Здається, що Бог, Він не поруч, тому що Він не може перебувати у всьому цьому злі. Ми задаємось купою запитань, чому, допоки і так далі. Але Біблія говорить, що, можливо, зло хоч і матиме якийсь видимий успіх, але це все до часу. Бог присутній поруч з нами, і багато речей, які Він допускає, хоч Він і не одобряє зло, Він допускає для того, щоб воно відбувалося.
Коли ми подивимося на слова Давида, коли він намагається оцінити те, що він говорить, коли він намагається осмислити всюдиприсутність Бога, Його всезнання, він говорить, якими ж дорогоцінними, Боже, які ж дорогоцінними стали для мене, Боже, Твої задуми, і як їх невимовно багато. Дуже важко осмислити Боже всезнання. Він говорить далі, якби я захотів їх порахувати, тобто Божі задуми, то їх було б більше, ніж піску. Я прокидаюся і, як раніше, все ще з тобою. Для людини ці речі, вони неосяжні. Ми можемо лише дивуватися, воздавати хвалу Богу за його неймовірно продуманий механізм, який він, яким він тримає цей всесвіт, за те, що він бачить кожного з нас особисто, ми йому не байдужі, тому що його очі звернені не просто на цей весь світ, а його очі звернені на особисто кожного з нас, на наші серця, на наші думки, помисли і слова. Він достойний за це все благоговіння перед Ним, тому що ми предстоїмо саме перед таким Богом. Він достойний поклоніння і прославлення. Коли ми думаємо, що саме перед таким Богом ми постійно знаходимося, то з однієї сторони це нас воодушевляє і підбадьорює, тому що Бог завжди поруч з нами, щоб не ставалося, Він всюди присутній. Це дуже така підбадьорююча річ. Він знаходиться з нами на будь-якому місці, де б ми не були. Це нас втішає. Це не дає нашим страхам і переживанням нас турбувати. Бог знає наші серця, Він знає про те, що ми переживаємо. Це також дуже важливо. Бог знає, наскільки важко нам боротися з гріхом, і тому Він заздалегідь запровадив шлях спасіння для людини через віру в Ісуса Христа. Це все підбадьорює, тому що Боже знання, воно наскільки таке от приносить з однієї сторони користь людині, якщо можна так сказати, але з іншої сторони, коли ми знаємо, що Бог знає все, це вселяє в нас деякий страх, правильніше сказати, благоговіння перед Ним, тому що все, що ми говоримо, все, що ми думаємо, все, що ми робимо, це все відкрито перед Богом. Представте собі на декілька секунд, можливо, як би змінювались наші слова, як би змінювались наші судження, якби кожного разу перед тим, як щось сказати, ми б згадали про те, що Бог уже є свідком всього цього, Бог уже знає все те, що ми подумали, Бог уже вже всьому цьому зробив свою оцінку. Чи змінилися б тоді наші слова, наші справи? Можливо б тоді було менше ображених людей, менше було б сказано поганих слів, менше було б зроблено зла і гріха.
Потрібно пам'ятати про те, що ми предстоїмо перед Богом, який все знає, і це покладає на нас відповідальність. Бог говорить про те, що на нас є відповідальність, щоб тримати свої справи, думки, слова в чистоті. Бог буде судити не просто за справи, а й за думки. Ісус Христос про це наголошував і давав зрозуміти, будучи на цій землі, що Він знає думки і Він буде давати їм оцінку. Від Божих очей присутності не можна заховатися, такий висновок робить Давид. Бог все знає, все бачить. Його знання і присутність пронизує всі найпотаємніші куточки нашого серця і цього всесвіту. І він в кінці цього псалма говорить такі слова: «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй мене і пізнай мої думки. Подивись, чи не йду я згубною дорогою, і скеруй мене на шлях вічності». Нехай Бог благословить нас, роздумуючи і розуміючи якості Бога, такі як всезнання і всюдиприсутність, аналізувати себе, звертатися до Бога і просити сил для того, щоб Він міг проаналізувати наше серце і вказати нам на наші переступи, на наші гріхи, щоб ми їх змогли визнати перед Ним, щоб Бог нас міг скерувати на вірну і праведну дорогу на шляху до вічності. Прославимо Його за це. Амінь. Отче наш Небесний, ми прославляємо Твоє велике ім'я, преклоняємося перед Тобою, прославляємо Тебе за те, що Ти всемогутній, Ти всезнаючий, Ти всюди присутній. Всі ці Твої якості, вони викликають благоговіння перед Тобою, тому що людина і не на мить не може наблизитись до цього у своєму розвитку. Дякуємо, Господь, що Ти проявляєш всі ці якості нам на добро, і ми, як діти Твої, розуміючи їх, ми можемо слідкувати за своїми дорогами, за своїми стежками, для того, щоб Ти міг також скеровувати їх і направляти нас своєю вірною дорогою на шляху в небо. Амінь.